Ну, і везли нас, ми ходили на зупинках десь на якихось, чи там нам замовляли, чи то ті недоїдки, які в столовах не доїдали, нам давали таку, <laughs> таку погану дуже їжу. Десь і скисла була каша гречана, і така риба якась була несмачна, але то давали якийсь пайок там нам, і по воду ми ходили. О, то навіть я один раз ходила теж, але що то я ще мала була, я не могла нести ті ведра, мені всі волокли по землі, <laughs> але, але ходила. Привезли нас в Красноярськ. В Красноярську нас львівські ті охоронники вернулися, а перебрали другі. І завезли нас аж на участок, ні, ще через Амур везли, то ще Амур був замерзлий і були рейки прокладені. Ті вагони, як їхали, то вже тріщав лід, бо то вже весна була, то вже трошки, і ми навіть переживали, що обірвемося і там потопимося, але якось Богу дякувати, перевезли вас, нас на Півань, так участок називався. Там зупинилися на, ті, на тому, чи то була зупинка, чи то, напевно, зупинка така була того поїзда. І наші речі повикидали, повикидали, а то так високо, і то в такий то, той рів, все полетіло. А вже чекали на нас сани. Кіньми приїжджали, приїхали, купці купляти нас. Погрузили нас на, то, на ті сани, ні, ще скорше, ті, що були перші вагони, то забрали. А нас ще не забрали, то ми ще пішли до... Там така була столова, до тої столової. Та й тато мали два мішки цибулі. Кажу, то де я її повезу, вона замерзла. Взяли, висипали так біля тої столової. А москалі йдуть, ті русські, і питаються: дедушка, а по чому лук, по чому лук? <laughs> Тато ще продавали на мисочку ті, ту цибулю, то ми ще гроші тоді вторгували, бо ми без грошей їхали, без нічого. О. І там купили їду нам в цій столові, ми поїли, тоді приїхали, нас забрали. Везли нас дуже довго, через озеро везли, і через тайгу, і так званий участок Парин. Завезли нас в такі бараки, що колись тюремники сиділи.
Ну, видно, політич... жили, вірніше, політичні чи якісь там, не знаю, але факт тому, що там було дуже багато бараків, то, то казали, що там заключені жили, їх там тримали. Ну, але то так, якщо було подивитися, то так щели не було, що було видно небо. О, і три буржуйки було в тому бараку, такий барак великий, і ті перегородки, нари такі були, одні, другі, треті. То ми так спали. І то трошки довго ми так жили в тих бараках, а потім вже нам дали дозвіл, щоб ми перегороджували ті бараки, ніби на кімнати. О, і кожні собі, кожна сім'я собі робила кімнати, і так жили ми ніби удільно, щоб не разом так восплошну спати, як е, заключені.